Херсон – це Україна. Цей славний край усі ми добре знаєм. Він особливий серед всіх степів. Його і зараз ми не забуваєм, хоч окупант забрати захотів. Взяли в кільце Херсонщину ординці, бо марили цей клаптик обійнять. Та й думали, херсонці не вкраїнці, і можна їх від неньки відірвать. Але ж Херсон – це також Україна, Херсонщина – вкраїнська земля. Спокон віків там мова солов'їна, яку з пелюшок чує немовля. І їх ніхто не лишить наодинці, Вкраїна вся в молитві за Херсон. Зламають свої зуби там ординці, і загарбання – це був фашистів сон. Хоч зараз в окупації там люди, але про них ніхто не забува. Херсон вкраїнським був, і є, і буде. Господь покаже ворогу дива. Тож мають окупанти добре знати, що їм Херсон народ наш не віддасть. І стяг український зможуть знов підняти, і славень наш там буде знов звучать.